Так мало, як вимираючі види, їх все менше і менше з роками. Вигодові всюди присутня чиста мораль. Згодом підніметься на ноги навіть той, хто впав. Час камінь точить зморшки на лобі, не встигнеш моргнути, крепне помітно увійде в моду. Перетілиться професію і серійне хобі. Від нього танцюватимуть і будуть водити хороводи.
А ми крокуємо вперед під знаменами правди, проти світу брехні, проти їхньої зради. Віримо в інше життя, віримо в силу слова, заліковуємо рани і до бою знову.
А ми крокуємо вперед під знаменами правди, проти світу брехні, проти їхньої зради. Віримо в інше життя, віримо в силу слова, заліковуємо рани і до бою знову.
А я досі ще вірю в те, що зміняться люди, в те, що знайдуть іуди, і це лік отрута. Не завжди буде так, і я впевнений в цьому. Сідаю за стіл, пишу трек до альбому, дуже тисне усе, що навколо мене, але якось тримаюсь і долаю проблеми. Пробачити зраду, пробач, я не в силах, краще бути одному, ніж сидіти на вилах. Не вважатиму більше, що самотність це карма, перефарбую свідомість і відточу удари, якогось повний нестара. Та будь ласка, я згоден, ти сам заприла все по грьобаній моді. У нас тут репахи тільки справжня свобода, ніяких п'яних тусовок проти цього ці кроки. Апокаліпсис близько, вже відчувається подих, подивися навколо.
А ми крокуємо вперед під знаменами правди, проти світу брехні, проти їхньої зради. Віримо в інше життя, віримо в силу слова, заліковуємо рани і до бою знову.
А ми крокуємо вперед під знаменами правди, проти світу брехні, проти їхньої зради, віримо в інше життя, віримо в силу слова, заліковуємо рани і до бою знову.
А ми крокуємо вперед,
Під знаменами правди,
заліковуємо рани і до бою знову.
Є, є, є! Під знаменами правди!
Пі, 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 пі.
Є, є. Е, ну ще пройдеш на сотню. Дякую, Макс.
Дякую.
Народ. Дякуємо всім.